Всім вітанечко на моєму каналі. Сьогодні продовжую відео, де е, роблю, е, до ладу приводжу свою присадибну ділянку. І сьогодні у нас погода похмура, але дощику поки немає, тому я вирішила зайнятися грядочкою з огірками, бо вони також цього дуже потребують. Е, значить, що я сьогодні буду робити? Обов'язково буду пасинкувати, підкручувати, прибирати всі вуса. десять днів, звісно, без догляду для огірків це багатенько все ж таки. Їми треба займатися більш частіше. Але нічого, наведемо порядочок. Ось дивіться, які листочки я вже прибираю. Я прибираю ті листочки, на яких вже немає огірків. Обрізаю один листочок, другий. Це я роблю для того, щоб вони в мене провітрювалися обов'язково. Все. І вони вже старенькими стають. Ось, бачите, також огірочок обірваний в мене. Ось обірваний огірочок. І я також прибираю листочок. А там, де огірочок є, листочок обов'язково йому залишаю, для того, щоб е, листочок його годував, огірочок маленький. Так, і все. Далі що я роблю? Обов'язково прибираю всі вусика, тому що буде хаос у мене. Е, Прибираю також обов'язково всі пасинки, які в мене є до метру. Тут уже такий величенький пасинок зараз. Ось. І, до речі, хочу провести експеримент. Дивилася, попалось мені відео, де один із огородників бере от пасиночок огірка, ставить у водичку, він дає йому корінці. З томатами, я знаю, такий фокус проходить і дуже добре. А ось з огірками не знаю, хочу спробувати і далі вам також покажу, чи вийшло, чи не вийшло. Так, тож я його прибираю трошки в сторону пасиночок і дивлюся далі. Так, далі в мене тут тільки вусика залишаються. Ось такий пасиночок залишається, прибираємо його до метра, прибираю все. Ну тут дивіться, вже пасинок, його шкода прибирати, такий величенький. Значить, що я роблю? Я беру, ось у мене йде пасинок від головного стебла, ось іде пасиночок, я залишаю листочок і залишаю огірочок. І прищіпую вище огірочка. Ось так. Е, значить, засліпляю цю гілочку. І потім огірочок розвивається. Без листочка не можна залишати огірок, тому що листочок його буде годувати. Так, ну і далі прибираю пасинки. Потім обов'язково підкручую. Підкручую огірки завжди за годинниковою стрілочкою, тому що огірки, якщо закручувати їх проти годинникової стрілочки, вони розмотуються, такі хитрюшки. Так, ну і все, в принципі.
Зараз я буду таку маніпуляцію робити з усіма своїми огірочками. Так, ну ось тут, наприклад, ще давайте вам покажу. Дивіться, а ось тут у мене огірочок, тут, бачите, маленький, він на пасинку. Пасиночок я відірву, ну а огірочок уже хай дозріває. Так, тоді листочок біля нього я не прибираю, прибираю листочок поряд. Один, два прибираю, тут огірочка вже нема, три, чотири. Тут також огірочок зірвали, бачите, ніжка залишилася. Тому також листочок прибираю. Ось. І тепер огірочок у мене буде годуватися за допомогою цього листочка. І далі буду потихеньку прибирати. Так, тепер знову вусик прибираю, пасиночок прибираю. Так, знову вусик прибираю обережно. Тут прибираємо вусики, того що це буде, а, у мене тут хаос творитися потім на городі, вони всі попереплітаються, і це буде не дуже гарно, незручно ними буде потім доглядати за ними. Так, і за годинниковою стрілочкою закручую огірочок. Все, ось такі маніпуляції я буду проводити із своїми огірками. Далі також я вам покажу, чим я підживлюю. А ось уже я, чим я обробляю, буду окремо відео знімати, тому що моя бакова суміш іде на десять літрів води, а на одну грядочку, ну, це буде дуже, дуже мені багато. І ще хочу звернути вашу увагу, значить, у мене ось такий є огірок, який називається, так, який називається в мене Домані. А, значить, дивіться, він у мене тільки пустоцвіт. Бачите, ось я зараз вам покажу. Ось один лише огірочок є, а далі все йде пустоцвіт. Значить, що я роблю? Це означає, бачите, а ось на пасинку вже є огірочок. Це означає, що це огірок жіночого типу. Тобто мені треба дорости, доростити його до метра, потім відщипнути йому обов'язково макушечку і дати рости, значить, пасинкам, бо саме на пасинках будуть утворюватися огірки. Таке саме у мене і на сорті зозуля, бо зозуля також він не партенокарпічний. У партенокарпічного одразу йде і огірочок, і квіточка. Ну ось, наприклад, бачите, ось квітне квіточка і одразу тут вже огірочок. Це партенокарпічний. А це звичайний огірок. Тому треба ось робити таку маніпуляцію. Тобто я залишаю десь до метра. Тут у мене ще й листочок щось пожовк один. Так, і прищіпую просто макушечку. Ось, прищіпнула макушечку, все. І далі я вже формую на пасинках. Залишаю, наприклад, по два пасинки, ой, по два огірочка на пасинку, і таким чином в мене вже буде огірок. Бачите, це такі довгенькі в мене огірки. Ну, не дуже мені подобаються такі, але ну, раз він у мене вже є, то буду його формувати так, як треба. Тож, ось так. Ну, а інші, давайте я вам покажу, де у мене великі вже пасинки.
Так, зараз покажу, я вже буду потім підряд все. Ось дивіться, наприклад, у мене іде головне стебло, ось воно головне стебло, і далі йде пасиночок, ось іде пасинок уже. Значить, я залишаю два огірочка. Значить, перший залишаю і ось тут другий залишаю. Після другого я буду зараз обрізати. Значить, беру сікатор, обрізаю, цю макушечку поставлю у водичку. Подивлюся, що воно мені дасть. Ось, бачите? І все, убираю також е, е, вусик. І ось так далі я вже буду вести свої огірочки. Тобто залишаю по два або по одному. Дивіться, як, якщо дуже низько, ось дивіться, у мене тут дуже низько, але в мене тут уже і огірок, і тут, і тут, ну шкода вже прибирати оці огірки великі, то все-таки ж ризикну отак прибрати. Ось. А ці дві макушечки спробую все-таки укорінити у водичці. Подивлюсь, який буде результат. От, значить, до метра я намагаюся вести без пасинків. Після метра вже я дивлюся, чи один огірок залишаю на пасинку, чи два огірка. Ну, тут вже дуже шкода, бачите, вони вже квітнуть, і хоча й метру ще немає, ну, вже залишу. Залишу, того що, ось, бачите, огірочок квітне, і тут вже зав'язались огірки. Тому шкода все-таки їх прибирати. Подивлюся, буду сподіватися, що все-таки він витягне ці всі огірки. Ну, ось так, отакі маніпуляції я зараз буду проводити із своїми огірочками. Результат тоді я вам вже відзніму. Так, отже, ось такий результат я маю. Все зробила. І ось такі огірочки в мене вийшли. Ось попідрізала всі листочки нижні. І тепер покорочувала пасинки обов'язково. І тепер у мене огірочки і провітрюються їм дуже добре. От, і поменше буде всякої зарази чіплятися на огірки. Тож отак. А, значить, у нас пройшли дощики, тому я не поливала перед підживленням. Але якщо у вас дощику немає і ви хочете підживити свої огірочки, обов'язково проливаємо. І ще один лайфхак такий, що у огірків дуже часто загниває коренева система. Тому намагайтеся, щоб ваші корінчики огірочків менше е, е, взаємодіяли з вологою. Тобто, бачите, у мене тут такий ривчачок, я постійно сюди підкидаю різноманітну зеленушку, вона перегниває, тим самим знову ж таки утворюється добриво. Ось, і тому корінчики в мене завжди знаходяться в сухості. От, і е, таким чином не буде гнилі. Або, ну, зменшиться, да, можливість е, і ймовірність е, на гниль кореневища. Е, так. Підживлюю свої огірочки раз у десять днів. Вони прожорливі, вони дуже полюбляють а, підживлення, тому, значить, зараз ми з вами підійдемо, покажу вам, як саме я підживлюю.
Так, зараз хвилиночку. Ось тут у мене в бочці знаходиться е, і зелена трава. У мене тут знаходиться і компостований курячий послід. У мене тут і кірочки хлібця були. Ну, в общем, тут у мене тут всього-всього багатенько. І тому я оцієї жижі додаю літрову е, скляночку на десять літрів води. Ось у мене відро я вже підготувала на десять літрів води. Так, набираємо зараз літрову кружечку. Зараз намагаюся брати без. І ось так постійно додаю туди зеленушку. Вона у мене виброжується за десять днів завжди. І ось таким чином я підживлюю огірочку. Вони дуже-дуже це полюбляють. Інколи дріжджами підживлюю, ну, тобто чередую. Єдине, що я не, ніколи не додаю, це я не додаю е, попілу. Е, я ніколи огірки не підживлюю попілом. Дуже багато бачила, як блогери, блогери підживлюють молоком, кисляком. Ну, я цього не роблю. Я роблю ось такі е, вкусняшки їм. От, на, звісно, на запах вони не дуже смачно пахнуть, але огірочкам вони подобаються. Ось у мене лієчка на п'ять літрів. Ну, я так проливаю, щоб водичка стояла. Десь у мене ось лієчка якраз на пів грядочки і виходить. І тому вони дуже добре напоюються цим і потім дають дуже класні результати. Так, до речі, в теплиці також я навела порядочок там, зараз вам покажу. Ну, ось, бачите, наливаю ось так от в рядочок, от проливаю. А так як земелька сиренька, воно, ось, бачите, залишається і дуже швидко не всотується. І це дуже добре. Корінчики поступово споживають оце наше підживлення, яке ми зробили. Ну, ось так десь у мене якраз на пів грядочки. Розливаю знову ж таки. І отак у мене виходить. Так, до речі, зараз вже допідживлюю. До речі, ось набрала я пасинків, але вони в мене вже зав'яли, почали в'янути. Ну, подивлюся, чи спрацює це, чи не спрацює, що вони дадуть корінчики. Не знаю, хай вони у мене, я їх, напевно, сюди в грядочку поставлю. І хай вони в мене тут стоять, буду дивитися, чи дадуть вони корінчики, чи ні. І зараз покажу вам в теплиці результат. В теплиці так само поприбирала всі листочки непотрібні, там, де вже немає огірочків, поприбирала всі вусика. Так, але бачу, он вусик у мене розкрутився у одного огірочка. Зараз подивимося з вами.
Це у мене захист від кота. Ох, дуже у мене кот полюбляє огірки. Наполовину понадкусює і все. Так, ось. Ну, ось так у мене виглядає також в теплиці все. Вже підкрутила, навела порядочок. Це зробила ще вчора, у нас дощики були. Зараз я вам отак знизу покажу. Ось, бачите, листочки всі поприбирала там, де немає огірочків. Ну, а де огірочок є, там листочок залишаю. І так як в теплиці у нас немає дощів, тому я їх балую і раз на тиждень десь оприскування їм роблю. Бо огірки дуже полюбляє клі... павутинний кліщ. Його потім вивести дуже-дуже важко. І ось я балую свої огірочки, таким чином якраз павутинний кліщ не полюбляє вологу, а огірки а, в своєму звичайному середовищі, в якому вони зростають в дикій природі, дуже полюбляють теплі мусонні дощики. Тому я їх обов'язково, ну, ясно, що не теплою водою, а зі шланги я їм роблю такий невеличкий душ. І обов'язково проливаю стіночки своєї теплиці. А знову ж таки змиваю всі негативні якісь мікроорганізми, які могли а, знаходитися на плівочці. Тобто якраз і дезінфікую, і роблю класно своїм огірочкам. Ну, в общем, ось так. Ось так я роблю і в теплиці, і на вулиці. Все, огірки в мене приведені до ладу, але це буквально на декілька днів. Постійно треба ходити, перевіряти, споглядати їх, да, того, що вони швиденько дуже ростуть і потребують постійної уваги. Ось бачите, вчора йшла і ось вусики і позабувала. Так, не побачила. Бачите, треба ще ходити і ходити. Оце такі у нас штірліци, що і огірки можуть заховати, не одразу всі побачиш, пасинки і також вусика. До речі, оце у мене е, сорт зозуля, бачите, також немає тут в мене огірочків, тому залишаю, обірвала зозульку, ось отак. І тепер, е, значить, е, на пасинках буду чекати е, плоди. Ну, не дуже мені подобається такий вид огірків, дуже це довго, дуже заморочливо, але завжди саджаю трошки так, для експериментів, щоб воно трошечки в мене було. Тож, всім бажаю вам гарних врожаїв огірочків, щоб ваші огірочки вас тільки радували, надихали, віддячували вам за вашу працю, за ваш труд, що ви з ними взаємодієте. І всього-всього вам самого найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей. Всім пока-пока!